Ти коли-небудь відчував, що живеш, наче під мікроскопом? Кожен погляд, кожна інтонація, кожне слово ніби сигнал, який потрібно розшифрувати. І навіть якщо зовні все спокійно, всередині наче постійно ввімкнений радар. Він ловить настрій інших, фіксує найменшу зміну в голосі, найменшу паузу. І якщо щось не так, ти це відчуваєш одразу, як різкий звук у тиші. Є люди, які так живуть постійно, вони ніби народилися без захисної шкіри. Коли інші спокійно проходять повз різкі слова, вони відчувають їх як поріз. Колега зробив зауваження, і весь день зіпсований. Друг не відповів на повідомлення, і вже в голові крутиться: я щось зробив не так? Звичайна дрібниця для когось стає цілою драмою для них. Це не просто емоційність, це гіперчутливість. Або, як кажуть психологи, підвищена реактивність нервової системи. Людина з таким типом реагування не обирає це, її мозок буквально налаштований на вищу гучність. У неї сильніше активується мигдалина, центр емоційної пам'яті, відповідальний за страх і тривогу. Тому там, де інші просто знизують плечима, вона переживає справжній шторм. Уяви, на роботі начальник кидає коротке «потрібно краще» і все. Для більшості просто фраза, а для тебе – лавина. Ти починаєш аналізувати інтонацію, його вираз обличчя, пригадуєш, чи був задоволений учора. У голові миттєво запускається сценарій. Я підвів. Я не виправдав довіру. Мене, мабуть, скоро звільнять. Це не вигадка, не драматизація. Це так працює гіпераналіз, когнітивний механізм, який часто формується в дитинстві. Бо якщо ти колись жив у середовищі, де потрібно було вгадувати настрій дорослих, щоб не потрапити під хвилю, твій мозок навчився бути насторожі. Це називається гіпервігілантність, підвищена пильність до можливих загроз. І з віком вона не зникає, лише маскується під «я просто уважний». Але насправді це постійна готовність до небезпеки, навіть коли її немає. Такі люди здаються надто вразливими, але всередині в них ціла лабораторія емоцій. Вони можуть відчути фальш у голосі, приховану образу, непомітне роздратування. Це інтуїція, побудована на роках тренувань, не свідомих, а вимушених. Вони вміють читати атмосферу кімнати з порогу, як барометр перед бурею. Але ось парадокс: чим точніше вони вловлюють чужі настрої, тим менше розуміють свої, бо постійно налаштовані на зовнішнє. Вони можуть розпізнати, що хтось засмучений, але не помітити власного виснаження. І саме тут починається найцікавіше, бо за цією надчутливістю часто стоїть не просто темперамент, там історія. І зараз ми розберемося, як саме вона формується.
Коли починаєш розбиратись, звідки береться ця гіперчутливість, раптом стає очевидним – усе почалося не зараз. Вона виростає не з моменту, коли ти вперше розплакався через чужу фразу, а з моменту, коли ти навчився мовчати, щоб не почути ще гірше. Дитина, яка росте поруч із емоційно нестабільним дорослим, дуже рано вчиться одній речі – контролювати себе, щоб контролювати атмосферу. Це і є емоційна саморегуляція, але не здорова, а вимушена. Ти міг бути тим, хто намагався всіх помирити, тихо залагоджував конфлікти, відчував, коли мама засмучена, і намагався бути зручним, щоб не додавати їй болю. Або тим, хто вловлював настрій батька ще до того, як він переступав поріг. Всі ці мікросценарії формують так звану гіпервідповідальність – звичку брати на себе більше, ніж належить. У дорослому житті це проявляється просто. Ти вибачаєшся навіть тоді, коли не винен. Погоджуєшся на те, що тобі некомфортно, лише б не викликати напруги. У психології це називають адаптивною поведінкою дитини, що вижила. Людина не усвідомлює, що продовжує жити за старим алгоритмом «я відповідаю за всіх». І цей паттерн тягнеться роками. Ти слухаєш чужі проблеми, консультуєш, підтримуєш, але сам залишаєшся спустошеним. Бо, по суті, ти і досі той самий маленький, який боїться бути зайвим тягарем. А є ще інший тип – ті, хто теж чутливий, але на поверхні здається холодним. Їхня система реагує інакше. Це емоційна дисоціація, відключення від почуттів, коли вони стають надто болючими. Людина ніби натискає внутрішній вимикач «не відчувай». Вона сміється замість того, щоб заплакати, або каже «я нормально», хоча всередині все палає. І цей захист часто сприймають як байдужість, хоча насправді це просто інший спосіб не розсипатися. Одна дівчина розповідала, що коли її хлопець мовчав після сварки, вона фізично не могла дихати, настільки сильним був страх відторгнення. Інша, що перестала проявляти будь-які емоції, бо кожного разу, коли говорила про свої почуття, чула у відповідь «не перебільшуй». Обидві різні, але корінь один – обезцінення почуттів. Це та сама точка, де люди вчаться не довіряти собі. І ось тут відбувається злам.
Бо коли ти роками вчишся приглушувати власні реакції, твоя нервова система не перестає відчувати, вона просто накопичує. І з часом навіть дрібниця стає спусковим гачком. Не тому, що ти слабкий, а тому, що в тобі надто багато невисловленого. Це ефект емоційного резервуару. Коли він переповнений, навіть крапля викликає бурю. І найцікавіше, саме в цей момент люди часто починають звинувачувати себе. Я надто драматизую, мені треба бути спокійнішим. Але правда в іншому. Ти не надто емоційний, ти просто надто довго стримувався. І отут починається інша фаза, коли людина намагається компенсувати, стати нормальною, придушити, змінитися, перестати відчувати. Але чим більше ти тиснеш на себе, тим сильніше система дає збій. І зараз ми поговоримо саме про це, про тих, хто намагається стати нечутливим. Є щось спільне між тими, хто відчуває надто гостро, і тими, хто навчився не відчувати зовсім. Вони обидва живуть під владою одного і того ж механізму – страху бути неприйнятим. Просто перші намагаються заслужити любов через надмірну відкритість, а другі – через контроль і дистанцію. Дві сторони однієї травми – травми відторгнення. Коли людина боїться, що її емоції зроблять її занадто, вона вмикає те, що в психології називають емоційним уникненням. Зовні це виглядає як спокій, але всередині постійна боротьба між бажанням бути собою і страхом показати справжнє. Вона усміхається, коли боляче, погоджується, коли хочеться кричати. З часом це стає автоматичним, як рефлекс. Цікаво, що дослідження нейропсихолога Елейн Арон показали: у людей із високою чутливістю активніші ті ділянки мозку, які відповідають за соціальне пізнання, розуміння намірів і станів інших людей. Тобто їхній мозок буквально створений для глибшого аналізу. Але саме це робить їх вразливішими до соціального болю. Коли тебе відкидають або критикують, для мозку це сприймається так само, як фізичний біль. І що цікаво, навіть легка форма соціальної ізоляції активує ті ж ділянки кори, що й травма. Тому, коли людина звикає приховувати свої почуття, вона насправді не зцілюється, а лише змінює форму болю. Вона витісняє його у підсвідоме, створюючи те, що психологи називають внутрішнім конфліктом. Це коли одна частина тебе прагне близькості, а інша відштовхує її, бо боїться повторити старий досвід. І цей конфлікт виснажує сильніше, ніж будь-які зовнішні події.
Парадокс у тому, що чим більше людина намагається себе виправити, тим глибше застрягає. Бо боротьба із власною чутливістю запускає цикл самокритики. Ти злишся, що знову все сприйняв надто близько, потім соромишся за свою реакцію, потім караєш себе мовчанням або холодом. І цей цикл замикається. В результаті формується внутрішній критик, голос, який не потребує зовнішньої оцінки, бо ти вже сам став своїм суддею. Є ще одне цікаве спостереження. Люди, які приховують свою емоційність, часто компенсують це перфекціонізмом. Вони не можуть контролювати почуття, тому намагаються контролювати все інше: роботу, стосунки, власну поведінку. Але перфекціонізм – це не про високі стандарти, це спроба уникнути болю помилки, бо помилка – це знову ризик бути відкинутим. І якщо подивитись на ці дві категорії, відкрито чутливих і приховано контрольованих, вони з'єднуються в одному місці. Обидва типи живуть у постійному напруженні, у стані емоційної гіперактивації. Один вибухає назовні, інший стискається всередині. Але обидва виснажуються однаково. Тому питання вже не в тому, як перестати все відчувати. Питання в іншому: як навчитися витримувати свої почуття, не тікаючи від них і не тонучи в них. І саме тут починається справжнє одужання. Але щоб зрозуміти, як воно працює, спершу треба побачити, що робить нас уразливими до цього болю знов і знов. І про це далі. Коли живеш у стані постійної напруги, світ стає небезпечним навіть без реальної загрози. Ти прокидаєшся вже втомленим, бо мозок працював усю ніч, обробляв, аналізував, прораховував сценарії. І що сильніше ти намагаєшся бути спокійним, тим більше тіло дає сигнал тривоги. Це називається когнітивний дисонанс, коли твої внутрішні відчуття не співпадають із тим, як ти намагаєшся виглядати. Ззовні ти зібраний, але всередині буря. І чим довше вона прихована, тим потужніше вибухає. Люди з підвищеною емоційною чутливістю часто живуть у режимі хронічної гіперзбудженості. Це стан, коли нервова система не повертається в точку спокою навіть після незначного стресу. Ти можеш виглядати функціональним, ходити на роботу, спілкуватися, але будь-яка дрібниця, невдале слово, запізнення, прохолодний тон і тебе знову кидає в емоційний шторм.
Не тому, що ти слабкий, а тому, що твій організм звик бачити загрозу в усьому. І тут з'являється ще один феномен – емоційне вигорання. Не обов'язково професійне, а саме особистісне, коли ти настільки виснажений від власних почуттів, що вже не здатен реагувати. Наче батарея, яка більше не заряджається. Ти не відчуваєш ні радості, ні болю, лише порожнечу. І парадокс у тому, що ця порожнеча лякає навіть сильніше, ніж емоційний хаос. Бо саме вона нагадує, як це не бути живим. Так формується те, що психологи називають емоційним колапсом. Це момент, коли внутрішні ресурси вичерпані, а звичні способи самозахисту більше не працюють. Ти намагаєшся бути раціональним, дорослим, витриманим, але відчуваєш, що тебе розриває зсередини. Бо розум не може перекрити те, що тіло пам'ятає. А тіло пам'ятає все – напругу, сором, тривогу, навіть те, що ти давно намагався забути. Ще одна цікава річ. Високочутливі люди часто потрапляють у нездорові стосунки залежності. Вони тягнуться до сильних, емоційно холодних партнерів, тих, хто здається стабільним, бо підсвідомо шукають рівновагу. Але замість рівноваги отримують повторення старого сценарію – холод, дистанцію, відсутність емоційного відгуку. І тоді запускається знайомий цикл: спочатку надія, потім біль, потім вина. Це називається реінсценуванням травми, коли ми несвідомо відтворюємо минулий досвід, сподіваючись цього разу змінити фінал. Так само це працює і в дружбі, і в роботі. Ти береш на себе більше, ніж потрібно. Рятуєш, підтримуєш, працюєш понад силу. Бо десь усередині сидить стара установка: щоб тебе любили, треба заслужити. І навіть коли розумом ти це розумієш, тіло все одно реагує страхом, коли хтось невдоволений тобою. Цей страх – відгомін умовної любові, яку ти колись отримував. Тебе приймали лише тоді, коли ти зручний. Життя з такою внутрішньою програмою схоже на спробу бігти марафон із рюкзаком, набитим камінням. Зовні ти рухаєшся, але кожен крок дається ціною. І навіть коли тебе хвалять, ти не можеш розслабитись, бо всередині живе очікування, що це ненадовго. Ти ніби живеш у режимі емоційної настороженості, не довіряючи навіть спокою. Але в цій історії є щось важливе, бо саме в цій точці, коли здається, що сил більше немає, з'являється шанс на зміну.
Не через чергову спробу виправитись, а через прийняття. Бо поки ти борешся зі своєю природою, ти лишаєшся у пастці. Але щойно починаєш її розуміти, з'являється вихід. І саме про це фінал. Ми всі різні, але десь у глибині схожі. Хтось відчуває надто сильно і не може зупинити потік емоцій. Хтось роками навчився не відчувати нічого, щоб вижити. Одні прагнуть любові, інші тікають від неї. Але всіх їх, усіх нас поєднує одне – бажання бути прийнятими такими, якими ми є. Без занадто, без «треба змінитись». Чутливість, яка колись здавалася прокляттям, насправді лише дзеркало. Вона показує, наскільки живий у тобі зв'язок із світом. Просто іноді цей зв'язок болить. Бо світ не завжди лагідний, але відрізати його означає перестати відчувати себе. І ось тут справжній вибір. Або ти ховаєшся за бронею байдужості, або вчишся жити відкритим, але з межами. Не ідеальним, не незламним, справжнім. Бо вся ця боротьба не про слабкість і не про силу. Вона про дозвіл. Дозвіл бути собою без страху. Не тікати від своїх реакцій, не соромитись сліз, не вимірювати себе чужими стандартами. Коли ти дозволяєш собі відчувати, ти повертаєш собі частини, які колись довелося залишити. І саме вони роблять тебе цілісним. Можливо, це і є головний сенс усієї цієї історії – навчитись не боротись із собою, а слухати. Бо емоції не вороги. Вони мова, якою говорить твоя душа. І якщо ти почнеш чути її, світ навколо перестане бути полем бою. Він стане місцем, де можна просто бути. І от питання, яке залишає післясмак. Коли ти востаннє дозволяв собі просто відчувати? Без аналізу, без виправдань, без страху бути надто. Якщо ця історія відгукнулася тобі, напиши про це в коментарях. І